Добрий день, мої любі дітки, хлопчики мої гарненькі і дівчатка мої прекрасні. Підскажіть мені, будь ласка, в якому місті ми з вами проживаємо? Так, в місті Суми. В нашому місті є річка. Як її називають? Так, річка Псел. Малята, послухайте цікаву історію. Одного разу навесні зустрілися курча, мишеня, жабеня, мураха і сонечко. Побачили вони прекрасну річку. І жабеня стрибнула у цю річку. Почало плавати, сміятися, радіти. А інші звірята не могли цього зробити, і їм стало сумно. Але наші звірята були розумними. Вони почали на березі річки і шукати цікаві речі. Курча знайшло останній осінній листочок, мишеня горіхову школупиню, мурашечка знайшла паличку, а жучок мотузочку. І ось вони зробили човник з вітрилами, гарний, прекрасний, який плавав по воді. Сіли і поплили далеко-далечки по течії нашої річки. Під час своєї подорожі вони побачили, яка красива природа в нашому місті. А жабеня залишилось саме без друзів. Малята, ви запам'ятали, хто плавав у човнику? Так, курча, мишеня, сонечко і мурашка. Правильно. А ще було жабенятко. Що з ним трапилось? Так, воно залишилось саме, тому що воно сміялось над іншими. Малята, а на чому вони плавали? Нам потрібен шматок пластиліна будь-якого кольору, невеличкий шматочок іншого кольору, зубочистка і папірець для нашого вітрила. І ваші вправні ручки. Маленький шматочок пластиліна відщипнемо невеличку частинку. Із всіх трьох частинок зробимо три кульки. З найбільшої зробимо диск. Притискаємо кулю двома руками. Наш диск приклали на палець і притиснули.
Взяли два пальчики з одної і з іншої сторони човника, притискаємо кінчики з лівої і з правої сторони. От уже майже човник, але у нас дуже довгі борти. Треба наші бортики трішки загорнути. Ось так вирівняти їх. А тепер ми візьмемо нашу другу кульку і поставимо в серединку нашого човника. Тут потрібна допомога батьків. Беремо зубочистку і папір. Зробили прекрасне вітрило. А тепер наше вітрило закріпили в човнику. Маленька кулька, яка залишилася, ставимо вгорі для того, щоб наші вітрила не сповзли. Малята, дуже цікаво, а які човники вийшли у вас? Тому чекаємо ваші фото ваших човників з вітрилами. До побачення!